Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник польського уряду Дональд Туск попереджає, що війна в Європі є реальною загрозою, і події, які можуть призвести до такої війни, почали розгортатися ще два роки тому. А між тим, сама Європа, підкреслює очільник польського уряду, не є готовою до такої війни. Дональд Туск зробив цю заяву у розмові із групою європейських журналістів, і не можна не помічати, що вона буквально шокувала європейців. Туск і сам розуміє про те враження, яке справляють на багатьох мешканців європейських країн його слова. Він розповів журналістам, що прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес порадив не використовувати слів про загрозу війни, тому що це перелякує європейських громадян, принаймні у тих країнах, які знаходяться далеко від театру воєнних дій. Однак тут повторюється класична ситуація, яку ми спостерігали упродовж останніх десятиріч, коли Польща, Чехія, країни Балтії попереджали про російську загрозу, про те, що керівництво Російської Федерації на чолі із Володимиром Путіним плекає реваншистські плани, які можуть закінчитися воєнною небезпекою на європейському континенті. А колеги лідерів країн Центральної Європи не тільки не звертали увагу на їхні попередження, але вважали це проявом справжньої політичної параної. Натомість лідери Німеччини і Франції розбудовували політичні і економічні взаємини із Російською Федерацією. Навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія пішла на відверте порушення міжнародного права і анексувала Крим, перед тим, як розпочати неоголошену війну на українському сході, рішення європейських країн щодо продовження стосунків з Російською Федерацією, незважаючи на санкції, запроваджені проти агресивної держави, залишилися незмінними. Північний потік два, який мав дати Росії можливість остаточно відмовитися від послуг української газотранспортної системи і таким чином спростити задачу окупації сусідньої держави, розбудовувався буквально до останніх днів перед великим нападом Росії на Україну. Останній візит федеральної канцлерки Німеччини Ангели Меркель до Вашингтону був пов'язаний з її перемовинами з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом щодо неможливості зупинки побудови Північного потоку два. Так, у Берліні були впевнені, що цей енергетичний проект стримує російського президента від агресивних дій. А насправді побудова альтернативних енергетичних шляхів в обхід української газотранспортної системи якраз і була підготовкою Російської Федерації до великої війни на пострадянському просторі. І, до речі, задачу побудови цих альтернативних шляхів Володимир Путін поставив перед очільником «Газпрому» Олексієм Міллером ще на початку двотисячних років. Тому що для російського президента, для його найближчого оточення не було ніяких сумнівів в тому, що колишні радянські республіки потрібно повертати, так би мовити, додому, до імперії, і що потрібно вжити будь-яких заходів, щоб вони не могли пручатися цьому рішенню російського політичного керівництва. Таким чином, можна сказати, що як тоді на Заході і на півдні Європи не хотіли прислухатися до попереджень з Варшави чи Риги, Вільнюсу чи Талліну, так і сьогодні європейські лідери сподіваються, що агресивна політика російського керівництва буде обмежуватися виключно пострадянським простором і планами Володимира Путіна щодо відновлення його імперії у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак ми усвідомлюємо, що плани російського лідера є набагато більш амбітними і серйозними. І насамперед вони стосуються відновлення не тільки Радянського Союзу у його кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але й відновленням тієї ялтинської системи впливу, яка була узгоджена напередодні закінчення Другої світової війни Йосипом Сталіним, Франкліном Рузвельтом та Вінстоном Черчиллем. Ця система впливу мала на увазі фактичний протекторат Радянського Союзу над країнами Центральної Європи. Так, світові демократії заплатили Сталіну за його участь у боротьбі з Рейхом. І фактично на багато десятиріч законсервували тоталітарну систему у центрі Європи. Звільнили європейські народи від однієї тоталітарної жахливої системи і віддали іншій. І Володимир Путін впевнений, а в цьому його підтримує переважна більшість росіян, хворих на побєдобєсія, що саме відновлення ялтинської системи, яку б ціну за це не довелося заплатити Росії і її народу, є торжеством історичної справедливості, за яке варто боротися, за яке варто сплачувати гроші, за яке варто воювати.
Це те, чого, здається, не усвідомлюють на Заході і на півдні Європи. Хоча вже почали усвідомлювати. Останні заяви президента Франції Еммануеля Макрона щодо можливості присутності військ країн-членів НАТО на території України є певною демонстрацією того, що і у західноєвропейських столицях почали усвідомлювати необхідності готуватися до великої війни з Російською Федерацією. Війни, яка, незважаючи на всі запевнення російського президента Володимира Путіна щодо відсутності у нього планів нападати на країни-члени НАТО, може перерости у третю світову війну із зникненням мільйонів людей на терені європейського континенту. Війну, про яку, якщо і будуть писати історики, так точно не європейські. І це, звичайно, є досить серйозним моментом, який має кинути виклик всім тим, хто досі не усвідомлює, якого рівня небезпека загрожує європейському континентові у наступні непрості десятиріччя конфронтації з Російською Федерацією та іншими країнами, спрямованими на підрив безпеки і стабільності західного світу. Дональд Туск абсолютно правий, коли говорить, що молодим людям, які не уявляють собі всі загрози воєнного часу, досить важко чути ці слова. Але й молодим українцям досить важко було погодитися з тим, що їхня держава, яку вони сприймали як константу, якій, як вони думали, ніщо не може реально загрожувати, стала першим театром великих воєнних дій на європейському континенті. Стала ілюстрацією того, що війну набагато легше розпочати, ніж знайти навіть умовні політичні шанси на її закінчення у найближчому, та й у далекому, якщо вже бути чесним до кінця, майбутньому. Тому Європі, поза всяким сумнівом, потрібно дослухатися до попереджень польського прем'єр-міністра і готуватися до великої і руйнівної війни. Адже саме той, хто готується саме до війни, може цю війну відвернути. Український приклад останніх років перед великим нападом є важливим і точним уроком цього для всіх європейських народів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали в Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!